Спілкуєшся з Ярохами? Ярохи молодці. Мене є ідея, я придумав, я вже Трембі розказав. Зараз в січні, я думаю, що ми зробимо косплей туди-сюди. І в мене є ідея, як вас познайомити з стрім... Бля, якраз 5 тисяч онлайн, охуєнно, що нікого немає дохуя. Як вас познайомити з стрімерами українськими. У мене є хороша ідея. Але треба буде, щоб ви то підтримали, блядь. Як? Як? Розкажу потім. Дивіться, в нас в цілому неможливо зараз поки що двіжуха сквадів, вообще в цілому. Ви поняли, сквад — це по факту якийсь обмін на аудиторію, коннекти і так далі. Блядь, я умоляю Артура другий рік запустити стрім, і сквад — це має бути таке, що то кенти, ви розумієте? Типа просто отак на, ну, якось це ж треба якось зближатись і так далі. Просто так на, блядь. Вже, по-моєму, робили в началі, був Струм сквад, чи як називався. Ну, я побачив такий, ну от воно так і все і сталося. Ну, ніхто не знає друг друга, який нахуй сквад, блядь. Сквад має бути, це, блядь, люди, кенти нахуй мають бути. Через це, блядь, по факту, ну, по факту немає, ну, це має бути якийсь обмін аудиторією, це має бути постійні якісь двіжухи і так далі. Ну, коротше, сквадів поки що. Я надію, що це станеться. І для цього, от, ну, типу, в мене є ідея, як я вже все придумав, нахуй. Я все придумав, буде прикольно. Я напишу і ще із Фоксі напишу, і Ярохом напишу. Я сам понахожу. Коротше, все буде норм. Будете нахуй визнавати український твіч, блядь. Бо ви нахуй заходите, дивитесь зі мною хуйню, виходите, блядь, виходите і лягаєте спати, все. Типа, мало людей скролить. Ну як, дохуя людей, блядь, на український твіч зайшло, блядь, від того, як я стрімлю, їбать, скільки людей, ну, повиростало все. Але, типа, не так багато людей, як би хотіли, щоб скролили твіч і дивились якихось собі других стрімерів, поняли?
Чи не хотів би як ідея зібрати стрімерів, знайомих і в КСІ 5 в 5 по фану?
Я думав якось інтегрувати кеску. Надо просто, ну, треба медійних людей, типа, їбанути, щоб зробити прям якийсь шоу-матч. Я знаю, що Льви грають, Валік грає, Коля грає. Ну, та й все. Така хуйня. Туру на твіч. Та я, блядь, я прошу, я умоляю йому, кажу, блядь, старий, ти мій кент, зробимо хоча б все, вже Філіп прокачаний, нахуй. Уже все, кажу, зайди. Я ще блядь, кажу, пожалуйста, не теряй время. А він міг почати стрімити ще 2 роки назад, блядь. Ще 2 роки назад міг би почати. Все, я збираюся, збираюсь, збираюсь, мислями, збираюсь, збираюсь, і тип збирається 2 роки вже. <laughs> Піздець. А, ну Саня Зінченко грає, да. Слобош грає теж. Да, можна придумати щось.
По КСу, да. А по складах, кажу, це мега тяжко. Треба спочатку хоча б якось роздуплити в цілому, якось пушанути, тако, блядь, встрясти твіч нахуй треба. Я вже все придумав. Початок лютого замутим цю хуйню. Та з часом прийде і зробиш, не спіши. Та ні, та я ж, блядь, диви, якщо це буде склад, я...
Валері Лобода
На самом деле, щоб ви понімали, на українському твічі, в кого стоїть українська мова, майже 1500 стрімерів. Майже нахуй 1500 стрімерів. Прикинь. Просто кажу, дуже, дуже, дуже багато, пойміть, дуже багато людей використовують Twitch не як роботу, а як відпочинок після роботи. І це така хуйня і в мене була, і, ну, і це в багатьох людей. Люди працюють на роботах, блядь, ідуть додому, запускають стрім і просто грають. Ви поняли? Просто грають. Ніхто не займається не тіктоками, ніхто не, ну, ніде не це не пушить, не думає і так далі. Вони просто приходять, просто грають і все. Щоб отаке розпушилось, ну треба років 20, нахуй, щоб ти просто і грав, щоб десь хтось вирізав, щоб десь хтось комусь показував, блядь, і так далі. Щоб років 20, щоб в тебе було якихось там 700 онлайна, нахуй. І все. Є у прогрес уже їбать який, вже багато, ну, багато. Я коли, блядь, на Twitch зайшов, в Тремби було, нахуй, 20 онлайна, блядь, в 6 Fox я тоді ще даже не був знайомий, я скролив просто по Твічу, я заходив, всіх, нахуй, більше 60 онлайна не було. Більше 60 онлайна, нахуй, не було.
Валері Лобода вона якраз така, це вона просто відпочиває, немає донату навіть.
Ну вот, бачиш? І, типа, тяжело таке розкачати. З часом фур-фур, туди, ну, туди-сюди, якось, блядь, піздіжом, умоляннями і так далі. І все воно якось дійшло. Все, вже зараз тіктоки пушаться. Всі розуміють, що з тіктока це має все заходити, блядь. Всі роблять нарізки і так далі. Ну як, типу, той топ українського твіча, який, блядь, який зараз є. І це, ну, якщо ти хочеш якесь щось в цьому, хоч якийсь щось успіх мати, то, ну, воно тільки так і має бути. Ярохи теж що то вже здулись. Бля, ви будете тако писати стрімерам, що вони здулись, то ви побачите тільки великий хуй, блядь, а не якийсь цей. Типи роблять розсміши, зароби. Ну, це то, що я бачив. Щось там їздять, щось происходять, тіктоки пиздують. Що? Всім треба час, блядь, ви що гонять? Це ви, долбойоби, зайшли, що я за місяць вже там 1500 онлайна, блядь, що я там з інсти, з тіктока всіх теж умоляв, плакав, пліз, зайдіть, подивіться, клас. Так да, в типів в Ярох 50 тисяч, блядь, фоловерів нахуй на твічі.
Вони роблять розлоби, але чомусь онлайн маленький. Та бля, просто якби. Ну, зараз важко по контенту, особливо коли кожен день стрімити. Я, дивіться, ще ви купіть хуйню. Вам, бля, я. Є просто різного формату стрімери. Я ж просто, ви бачите, я, блядь, я раз в 3 дня стрімлю. Іногда, коли можу там через день хуярити і так далі. У мене хуйня, я не хочу вас заїбати, бо я можу вас заїбати. Я можу стрімити кожен день, нехуй делать. Я буду вигорати. Раз. І от даже як зараз, бач, по контенту тяжко, ми, блядь, стрімимо, типа, кожен день. По контенту тяжко. Вигораєш. Людей зайобує, вони заходять кожен день, дивляться, ти щось дивишся, і о, бачиш, все, заїбав уже, от пише людина. Треба якусь міру просто, блядь, не зайобувати і все. Я ж стрімлю, бачиш, я даю вам заскучати за собою, нахуй. Ми багато набили голосовим чатом фоловерів, перестали стрімити, і бо то ру сайт оказався. Ну да, я пам'ятаю, що ви там з кимось базарили, я пам'ятаю цю хуйню. Коротше, все буде, все буде, просто треба часик. Час треба. Російський твіч, я ж кажу, російському твічу вже скільки років? 10, 11 років російському твічу в цілому. Українському 2. І то, блядь, типа я запускаю, у мене кожен стрім, я рот їбу, блядь, 90% російськомовного стрімінга. Що, мені не похуй? Ну, я вважаю, це дуже заєбісь. Кес уже 12 років стрімить. От ще більше, чим 10. Ну, український твіч дуже швидко розвивається. Я просто кажу, треба просто чуть-чуть часу і все. Треба часу і серйозного підходу. Все. Час, серйозний підхід. Все. Я, типа, треба поняти стрімерам, які стрімлять без нарізок, не роблять самі собі нарізки.
Валерій Лобода, вибач.
Треба серйозно до цього підходити, блядь. Я пострімив, по-моєму, тиждень-полтора і думаю, так, їбать. Чи, по-моєму, я зробив один стрім, другий, і такий, а, все, в пізду. Я зразу кажу, блядь, я взяв якогось типа, 3000 гривень, кажу, братуха, нарізай, що можеш. Просто нарізай, викладай, робимо аккаунти, нахуй. 2 місяці, блядь, і пизда, все полетіло, все красиво, блядь. Я бачу, да, залітає один відос, я заходжу на Twitch, просто дивлюсь по фоловерах, фоловери просто кожну минуту піздують. Я думаю, ага, це залетів відос. Відоси не залітають, заходжу, тинь. Там раз в 2 хвилини хтось ну, поняли? Це ж все взаємодія, блядь. Ми не встигаємо весь контент монтувати, багато класного не виставляємо. Бачиш? І, блядь, в цьому є проблемка. Це основне, що має бути. Всім буде похуй, старий. Ти, ну, всі стрімери, які якщо ви стрімите, і у вас був якийсь класний момент, і у вас було 60 онлайна, то цей класний момент побачить оцих 60 людей. Все. Дуже вряд ли, що хтось перегляне потім це і десь сам виріже і так далі. Ви якщо пострімили, запомнили, що у вас є охуєнний момент, виключили нахуй стрім, самі повирізали, ви ж можете кліпати просто, потім по кліпах робити. Ви можете просто самі вирізали, самі закинули. Залетіли, ахуєть, вас побачили, ну, вас побачили.
Прийшли на Twitch, а я гляну, а що це, а хто це, і так далі. І воно все по крупинки, по крупинки воно збирається. І опять же, це ж теж все другі соцсеті. На Твічі дуже тяжко зібрати, якщо ти ніде нічого не цей, просто стрімиш і надіятись на те, що людина зайде в категорію, промотає нахуй всі категорії вниз, або зайде по тегу, там, наприклад, українська, зайде вниз, побачить тебе, і нахуй, і тобі, і ти, і їбать, вона тебе полюбить. Ну, це майже неможливо, нахуй. О, їбать, скільки плюсів. На Твічі тільки через тебе. Оце тимчасово, нахуй, що тільки через мене. Будемо старатись робити, щоб не тільки через мене. Та я знаю, що ви прилазили на той Twitch, піздець. І я вам дякую, що ви в якийсь момент побачили десь якусь або нарізку, або то, що я, блядь, просив, що зайдіть, блядь, і ви зайшли, і вам понравилось. Це дуже заєбісь. Ніхто недооцінює, блядь, Twitch, ніхто, нахуй, даже примерно не розуміють, скільки там. Бля, що там на тому Твічі можна заробити? Тіпи. Я вас умоляю, нахуй. <clears throat> Ніхто недооцінює, але це вже, от я ж кажу, 3 роки нахуй качаю цю хуйню, качаю і колись докачаюсь, блядь. Яка ціль на Твічі? Та немає її вже давно. Типа так, щоб прям ціль була, то ні. Ну, типа, було би прикольно 100К онлайну закрити якось колись, не знаю, через роки, може, блядь. 100К онлайну, звісно, дуже би хотілося. Це типа, блядь, це пізда. Ти робиш 100 тисяч онлайна, і це піздець. Поки було 58, саме більше, то я думав, що я, блядь, голову зверну нахуй потім після стріма. То роби. Бля, дуже, дуже, дуже тяжко. Не хватає людей. Не хватає людей. Хуй тобі, а не 100К. Бачиш? <laughs> То як то може бути тоді, блядь? Права на каст мажора, так зараз же ж Бласт починається, потім буде Катовіце буде в лютому. Якщо Наві пройде, ви будете дивитись фінали, guys. Даже якщо Наві буде в одній четвертій, ви будете дивитись КС. 100К буде легко, бля, братуха, щоб зробити 100К одновременного онлайна. Я вже, ну, блядь, я вам кажу, Надя Дорофєєва на Твічі, єбанутись. Ахуєть. Совместный, просто пизда, пуш нахуй через все, через тіктоки, через інсту, через сторіси, блядь, ну просто пизда. Пуш за 3 дня до стріма, 58 нахуй потолок був. 58. Я уверен, що колись буде 100. Що я щось десь, колись щось, блядь, десь голова додумається і все, блядь, зорі зійдуться, і буде 100. Але коли це буде? Зеленського на Twitch. <laughs> Прикиньте, який це буде піздець. Ну це невозможно. Це невозможно. Це невозможно. <laughs> Я просто представляю, що я отак, що я в стрімі, ну, в сторісі кажу, завтра стрім з Володимиром Зеленським. Отак, нахуй.
Що це, блядь, вообще? У мене є пару ідей на колаби на цей рік. Ну, я постараюся їх зробити. Бля, в цьому році дуже дохуя треба зробити. Треба зробити ще один рейд по селах. Це також, щоб ви собі знали. 5 тисяч онлайн, це не дохуя, це ви собі можете знати. Ще один рейд по селах треба зробити. Треба зробити виживання з Лузаном, уже виходить. Треба зробити купа, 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 блядь, цих колажів, блядь, йобаних, косплеїв. Треба купу зробити. Фільмів купу передивитись. Так що є що делать. Гордон 100К в Ютубі назбирав. Бля, та там такий пуш був по всіх телеграм-каналах. Там дуже великий наплив був. Може, глянь турнір по КС, багато кому це цікаво, і на стрімі, я думаю, набереться багато онлайн. Я ж кажу, братуха, ми ж дивились Наві, скільки був онлайн? 40, по-моєму, 40 тисяч був. В піку. По-моєму, 40. І я ж зараз кажу, що, ну, зараз Бласт просто хоча б на одному турнірі треба зайти в фінальну стадію. І ви будете дивитись. Я бачу, що ви пишете, і, ну. Це вже придумано ще півроку назад, блядь. То, що ви зараз пишете в чаті, я не буду нічого говорити. Це придумано вже полгода назад, я просто жду моменту, коли це можна зробити. І формат, і все, уже все давно придумано ще полгода назад. Оцю фотку, що я виставляв, от вона зроблена літом 24-го року. От тоді, сразу же, в той момент, я сів в машину і сразу все склалося, як то говориться.
Пишу тобі.
Бачите, блядь, вас 5 тисяч осталось, скільки ви інфи нахуй знали? Охуєть. І мені, якщо чесно, отакі моменти нахуй.
Здоров, брат, що скажеш про Зубарєва?
Ніхуя, похую мені вообще. Похую. Похую. Отакі моменти, отакі, я дуже їх люблю, блядь. Отвечаю. Дуже мало людей залишається. Ніхто, ну, блядь. Але я дуже їх обожаю. Так що все, дайте мені нахуй видихнути чуть-чуть. І зайдемо в новий рік, як то кажуть. Ладненько. Нас чекають великі справи, сука. Ладненько. Цілую вас. Дякую, що ви всі, що ви є, блядь. Обожаю, як завжди, лучші люди інтернету.